Всім привіт! Вітаю вас, кохані! Сьогодні у нас буде риболовля. Буду намагатися поймати рибку болонською снастю. До речі, ми з вами знаходимося в Києві на набережній. Вчора я був на рибалці, ловив маховим вудлищем семиметровим. Мені вдалося спіймати всього дві рибки. Не знаю, що сьогодні буде. Будемо намагатися. Вчора я ловив семиметровим вудлищем, але в наявності воно мало не сім метрів, а шість шістдесят. Там було зломано одно коліно, і через це мені треба було його трошки підремонтувати, і воно стало коротше. Сьогодні я взяв болонську снасть і буду робити дальні заброси. Бо вчора я не міг достати до рибки, так тільки піймав дві штучки. Не знаю, що сьогодні буде. Сподіваюся, що спіймаю. Бажаю всім приємного перегляду. Закліпсуватися обов'язково треба. Щось воно в мене не виходить. О! Дистанція приблизно сімнадцять-п'ятнадцять метрів. Глибина біля п'яти метрів в місці ловлі. Чекаємо на кльов. Поплавець в мене п'ять грамів. Грузило теж приблизно п'ятиграмове. Течія невеличка. І груз дуже повільно тоне. Ну нічого, будемо пристосовуватись. Вчора я ловив маховим вудлищем з кормом. Кормив місце, прикормочні шари робив. До речі, прикормка в мене була шоколад, з ароматом шоколада. Сьогодні намагаюсь ловити без прикормки. Так, шукаю рибу по набережній. Туди-сюди хожу, де буде, там буде риба. Закліпсувався. До речі, дуже зручно. Так що такі у нас умови. Треба шукати рибу. Перша риба. Сподіваюсь, коли стемніє, почнеться кльов. Поки що тиша. Чекаємо.
О, клюнула. Непогано. <clears throat> Непогана рибка клюнула. Це щось неймовірне. Якщо витащу, це щука. Дивіться, що вона витворяє. Щупачок клюнув маленький. Оце так риба. Ну. Що вона позарилась на мого опариша чи що? О! Хе-хе-хе. Оце так. О! Ну ви бачили, щучка була. Ось, коханій, прив'язав повід. Десь приблизно сантиметрів тридцять-сорок. Бо той мені відрізала щука. Потемнішало на дворі. Я вже світлячок поставив. Хвилин сорок, тридцять п'ять-сорок рибалю. Ще ні одної покльовки не було, крім той щучки, що клюнула. Чекаємо. Сонце вже сіло, темно, але ж камера ще передає кольори. Чекаємо на кльов. Наживив опариша і мотиля. Ледве знайшов сьогодні. Шукав по магазинам, п'ять магазинів оббігав, тільки в одному був. Отака у мене насадочка. Два опариша і мотиль. Шукав по магазинам риболовним мотиля, ледве знайшов. І то такий, як би сказав Кличко, уставший. Ну, все одно, хоч такий є. Бо світло виключають, продавчиня сказала, холодильник погано працює, генератора нема. Ну, хоч такі, і то нормально. Головне, щоб клювало. Чекаємо. Зараз утка зачепиться за леску. Ні, пропливла. Вже нормальна покльовка риби. Сподіваюся, що це плотва. І непогано, непогано, якщо ви бачите.
Ось вона вже на поверхню вийшла. Опачка, іди сюди. Ось така плотвічка взяла. Перша на сьогодні. Дуже приємно. Ось така вона. Красуня. Берем. Баржа йде. Щойно робив чергове закидання. І я звідки, не знаю, взялася летуча миша, що мій поплавець світлячком не схопила. Прикол. Як можете побачити, кохані, схід місяця. О. Ось ще одна плотвічка клюнула. Ось така непогана красуня. О, з ікрою, напевно. О, гарнюля. Берем. Ось такий мотиль в мене, як можете бачити. Ось я отак наживляю. І рибалимо. Вже дві рибки піймав. Ось водить рибка, плотвічка. Ой, непогано. Зараз я спробую витащити. О, це вже плотва. Качественная. Як би сказав, Тосік. Гарно. Берем. Грам не знаю скільки, двісті п'ятдесят точно буде. Ось така плотвічка взяла. Непогано. Берем. Рибалимо далі. Вітерець стих, рибалити комфортно. Прошлий раз я тут був, так приблизно біля трьох градусів тепла було. Сьогодні на три градуси вище. Так що дуже гарно. На річці майже штиль. Рибалити дуже комфортно. Хоча пар з рота йде. Рибалимо далі. На годиннику вісімнадцять тринадцять мені вже вдалося піймати три рибки. Ну, не рахуючи ту щучку, яка втекла. Кохані, ще одна покльовочка.
Ой, зараз намагаюся витягнути.
Отак?
Ні, ні, не треба. Та вона невеличка.
То ще нормальна рибина, плотва, ні.
Плотва, да, якщо ви бачили, ось о, плотва клюнула гарна.
Хорош плотва.
Хороша, да.
Так приятно, ще на удочку.
Ну, на удочку взагалі. Супер. Ось така.
Похолодало активності.
Нормально. Рибалимо далі. Ще одна покльовочка. І непогана рибка йде. Де вона там десь? Десь в глибині. Опа-па-па-па, йди сюди. Ось. Ось вона, вона. Гарна. Гарна плотва сьогодні клює. О. Два опариша і два чи три мотиля. Ось такі гарнюлі. Гарнюлі прямо. Берем. Плотва непогана. Ого. На нову снасть ловлю сьогодні. Ну як на нову, болонська. В прошлий раз використовував махове удилище, но мені здається, я не добрасував до бровки. А сьогодні я вже все роблю, як мені здається, правильно. Рибалимо далі. Добрасую до бровки, трошки зупиняю проводочку. В общем, граюся так. І рибка клює. Ще одна покльовочка рибки. Непогано. Непогано вроді. Зараз намагаюся її тягнути до берега. Ось тут така трошки висота. О, па-па-па-па-па-па-па. О! Ось вона гарнюля яка. Оце плотва. Ось оце плотва, яка красива. Дуже приємно. Берем. Щось течія усилилась. Прямо несе поплавець. Вам не видно, напевно. Риба брикається в мене в рюкзаку. О, місяць який гарний. Ще одна покльовочка рибки. Іди сюди. О! Щось я її не можу підняти. Куди це вона тікає? О, це хороша риба. Зараз буду її якось намагаюся. О! О! О, красуня яка.
Хорошенька.
Хорошенькая.
Як цей казав, Віталій Гнатюк.
А, да-да-да. Бачите, як заглотила? Це жадно вона взяла, а можливо, я прощолкав покльовку. Треба було раніше підсікати, але ж я тут розмовляю зараз. Е, ну добре, продовжимо рибалку. Ось такі платвічки клюють. Не знаю, що помінялося сьогодні. Можливо, снасть спрацьовує краще, чим попередня махова. Ця болонська, мені здається, більше справляється в цих умовах. Я її докидаю до бровки, а махова я не міг так зробити. І ось сьогодні така гарна плотва клює. Можливо, погода, можливо, мотиль. Ще покльовочка, кохані. Ой, веде, веде, куди це вона мене заведе? Ого, аж фрикціон спрацьовує. Треба подсаку. О, оце здорова плотва, нічого собі, я її, напевно, не витягну. Буду намагатися якось підняти. О! Ось, друзі, гарнюня яка. Не батон, але ж все одно приємно. Ой, яка красавиця. Теж заглотила, розмовляє. Берем. Ще зроблю пару проводок та буду закруглятися. Зараз покажу уловчик мій, що мені вдалося впіймати сьогодні. Ну, сьогодні набагато краще мені сподобалась рибалочка, ніж в прошлому разі було. Ну ось, кохані, мій улов сьогоднішній. Плотва непогано така клювала на мотиля з опаришем. Ось такий мій уловчик на сьогодні. О. На сьогодні все, кохані, моя риболовля закінчена. Мені вона дуже сподобалась, краще, ніж прошлого разу була. Сподіваюсь, вам так само було приємно дивитися. Всім, до речі, дякую за перегляд. Ще одне, хто не підписався на канал, підписуйтесь. Всім дякую, хто вже підписаний. Всім бажаю міцного здоров'я, до нових зустрічей. Всім пока, любіть рибалку. Смажу рибку, світло виключив. От. Добре, що колись придбав собі такий балон. Зараз виручаю. Всім бажаю смачного.